Незважаючи на погодні умови, мешканці села Віта Поштова та Юрівка святкують День села. І до них у гості завітав весільний гурт «Чіп» та золотий голос України Саша Чорний.
А я прима, я прима, кури добре знаю, кулачики, підводчики, та спати лягаю.
Історія заснування села Віта Поштова, що у Києво-Святошинському районі, сягає близько п'ятисот років. І останнім часом мешканці села підходять до цього свята урочисто і шанобливо. Відтворюючи українські традиції, керівництво села із повагою ставиться до людей похилого віку та особливу увагу звертає на виховання молоді. І сьогодні на створеній святковій сцені проходить концертна програма, в якій врахували інтереси всіх вікових категорій – від малого до великого.
Коли збирається громада, коли виступають перед вами дітки, коли ви вшановуєте ветеранів. В цілому це означає, що розвивається ваш населений пункт. Це Віта Поштова і Юрівка.
У кожному селі, яке бажає розвиватися і розростатися, існують люди, які є лідерами і більш старанно та завзято працюють на благо свого рідного містечка. Саме їх сьогодні нагороджували почесними грамотами та подяками від керівництва Києво-Святошинського району за активну громадську позицію та самовіддану працю.
Настрій, безумовно, святковий. В мене так точно. Сподіваюся, що він такий же святковий у всіх, хто тут присутні. І сподіваюся, що навіть такі погодні умови не дуже сприятливі, м'яко кажучи, нам його не зіпсують. Програма запланована дуже цікава, різноманітна. Я думаю, що всі отримують задоволення і кожен з бажаючих щось для себе візьме з цього свята.
Осіння пора все менше і менше балує людей сонячними днями, останнім часом відверто заливаючи Україну дощами. Та не такий страшний дощ, коли настрій у людей святковий. І коли так, то ніщо не стане на заваді гарного, веселого свята.